До Москви, в принципі, задоволені не всі. Задоволені не всі, в тому числі і в колах серйозних і впливових Сполучених Штатів Америки. Одна із причин достатньо явна, чому всі не задоволені. Якщо домовленості Віткоффа і Путіна стосуються, наприклад, припинення санкцій на торгівлю російською нафтою і газом, те, що власне хоче Кремль, відміну повністю всіх санкцій, і те, що в принципі хоче і Китайська Народна Республіка, то тоді це ламає оці от масштабні і достатньо прикольні для американських НПЗ і видобувної галузі плани по закупівлі Європейським Союзом на 750 мільярдів доларів фактично американського СПГ в наступні 3 роки. Фантасмагорична насправді історія, але підпис Урсули фон дер Ляєн 2 тижні тому в Шотландії, в Глазго поставлений. Розумієте, з одного боку Трампу, з іншого боку Урсула фон дер Ляєн. Вони поставили цей підпис. Тому які відміни на торгівлю російської нафти, звісно, що там лобі нафтогазове в Сполучених Штатах Америки буде противитися цьому усіма способами, і найменше, що вони можуть зробити, це просто придумувати якісь історії там з попередніми умовами для зустрічі Трампа і Путіна. Ось таке власне пояснення.